Що таке гріх гордині? Що є гріхом гордині і чим він відрізняється від самоповаги? Наприклад, чи нормально радіти перемозі, конкурувати за умови чесної конкуренції, пишатися досягненнями? Що ж таке гріх гордині? Є така поширена думка, що нібито гордість та гординя – це якісь різні речі. Одна хороша, інша погана. Чи одна погана, інша не дуже погана. Скрізь у Писанні те, що ми називаємо гордістю, чи гордістю, описується як щось негативне. І воно позначає якесь піднесення, самозвелич і пов'язане з цим приниження інших. І тут важко знайти щось позитивне. Щодо другої частини питання, так, це можна, але з застереженням. Коли гордість власними заслугами чи заслугами іншої людини, чи конкуренція стає приводом для приниження іншої, це є недозволений прояв гордості. Коли, скажімо, змагаюсь я там, наприклад, з кимось, але при цьому поважаю цю людину і бачу в ній рівної собі, намагаюся перевершити її за якимись якостями, не втрачаючи поваги до неї, поважаючи і себе, і її. Це нормальне ставлення, дозволене до християнина. Але якщо я поважаю тільки себе і не поважаю іншого, то швидше за все це не лише не дозволено, а й призведе до зворотного ефекту. Як ми знаємо, Бог гордим противиться. Якщо в людині поселиться така гордість, то Бог не дає їй перемогти, наприклад, у змаганнях або просунутись кар'єрними сходами. Для чого? Щоб позбавити гордості, Бог бореться за людину. Щоб не дати людині уподібнитись до диявола, Бог буде влаштовувати її життя таким чином, що людина, можливо, через нелегкі випробування пройде, але позбудеться такої духовної хвороби. Тому конкурувати, поважати себе, пишатися досягненнями можна, але при цьому потрібно пам'ятати, по-перше, про те, що потрібно поважати й інших, а по-друге, про те, що щоб ми не зробили хорошого в цьому житті, за все потрібно насамперед подякувати Богу. Якщо нам здається, що нам є чим пишатися, ми чогось досягли, насамперед треба віддати хвалу Богу за те, що Він улаштував наше життя таким чином.
І, <clears throat> і ще ми про гордість продовжимо. Е, чому у людини мало друзів? Е, чому? Значить, у неї великий життєвий досвід. Життєвий досвід – це сукупність знань і навичок, які людина отримала внаслідок своїх життєвих випробувань. Ці випробування можуть бути різними – особистими невдачами, професійними проблемами, банкрутством, розривом відносин тощо. Життєвий досвід також дозволяє нам краще бачити людей, розумітися на щирості їхніх відносин, розуміти мотиви їх вчинків. Подорослівши, ми ретельно обираємо тих, кого підпускаємо до себе ближче, з ким проводимо час, шукаємо схожість інтересів та переконань. У міру того, як ми живемо, наше коло спілкування природно розвивається і змінюється. Якоїсь миті ми можемо зрозуміти, що віддалилися від знайомих, колег або навіть близьких друзів, і це нормально. Адже чим більше життєвого досвіду, тим краще ми розуміємось на людях, і тим складніше впускаємо їх у наше життя. Залишаються тільки найближчі і віддані. Здоров'я не все, але все без здоров'я ніщо. Здоров'я – це одна з найцінніших благ у житті людини. Адже якщо ми маємо здоров'я, ми можемо забезпечувати себе всім необхідним, займатися улюбленою справою, отримувати задоволення від життя і будувати плани на майбутнє. Але здоров'я – це не все. Наприклад, у житті дуже важлива взаємна любов і дружба. Без них життя може здаватися порожнім і безцільним. Також важливими є духовна гармонія, розвиток себе, успіх. Однак, незважаючи на важливість цих аспектів життя, без здоров'я воно здається нікчемними. Тільки завдяки здоров'ю ми можемо насолоджуватися всіма іншими принадами життя та вибирати свій власний шлях розвитку та вдосконалення. Так що бережіть себе. Ми часто шукаємо себе, да? Пошуки себе. Пізнай самого себе. Однією з найвідоміших фраз є те, що головна мета людини – зрозуміти, чого насправді хоче вона сама. Зрозуміти свої цінності, свої переконання, свої улюблені заняття.
У юності ми часто стурбовані матеріальними благами, і нам важливіше зовнішнє схвалення, проте з роками важливішість самосвідомість стає дедалі очевиднішою. Старість приносить мудрість, що дозволяє зрозуміти істини наших переконань, що сприяє глибокому особистісному зростанню. За гроші можна купити постіль, але не сон, їжу, але не апетит, ліки, але не здоров'я, слух, але не друзів, жінок, але не кохання, житло, але не домівку, розваги, але не радість, вчителів, але не розум. Звичайно, гроші та матеріальні блага приносять комфорт у наше життя. Але хоч вони і можуть задовольнити основні наші потреби, але вони не зможуть гарантувати спокійний сон, хороше здоров'я, справжню дружбу, значущі людські зв'язки, купити кохання, створити теплий будинок. Важливо не тільки гнатися за грішми, а зосереджувати увагу на більш глибоких та значущих аспектах існування для істинної самореалізації та щастя. Ніхто вам не ворог, ніхто вам не друг, але кожна людина ваш учитель. Замість того, щоб ділити всі дві категорії ворогів та друзів, з віком ми розуміємо, що й ті, і інші у нашому житті для чогось потрібні. Хтось нас підтримує, хтось зраджує, хтось обманює, а хтось несподівано стає нашим рятівником. Тільки через якийсь час ми можемо зрозуміти, навіщо нам у житті були потрібні ті чи інші люди. Також знайдіть роботу, яка вам подобається, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Понад дев'яносто відсотків людей працюють не за фахом, а за потребою. Швидше за все, відсотків сімдесят не люблять свою роботу, а працюють тільки тому, що вони мають цілий спектр зобов'язань перед дітьми, сім'єю, банками, кредити та іпотеки. Тому виходить замкнене коло. Дуже страшно звільнитись та почати займатися тим, що дійсно подобається. Навколо відразу почнуть розповідати про економічну кризу, підвищення цін на продукти, непоспі-, неспокійні часи і про те, що в інших ще гірше. Тому про любов до роботи у нашій країні мало говорять. Але уявіть, що якби всі люди займалися тим, що їм подобається, є ті, хто хоче бути вчителем, вихователем, лікарем, будівельником, продавцем. Усі були б на своїх місцях.
І з радістю ходили б на роботу, посміхалися б своїм клієнтам. Робота була б не обов'язком, а джерелом особистого задоволення та внутрішньої мотивації. Світ став би іншим. Ну і також поговоримо про щастя. Людина не досягає щастя не тому, що вона його не хоче, а тому, що вона не знає, в чому воно полягає. Людина завжди шукає щастя, але часто плутає його із задоволенням, яке дає короткочасну радість. Щастя – це щось глибоке і постійне, що не може бути досягнуто за одну ніч. Воно складається з безлічі факторів та різних аспектів життя, сім'ї, кар'єри, дружби тощо. Багато людей шукають щастя за зовнішніх обставин, таких як гроші, престиж, матеріальний добробут. Але радість від цих речей тимчасова. Якщо людина не знайде щастя всередині себе і не набуде сенсу, то всі задоволення будуть швидкоплинними. Якщо в людини немає ясної мети, чого вона прагне, вона блукає сліпо, не розуміючи, чого хоче. Людина повинна знати, чого вона хоче, які цінності для неї важливі, і будувати своє життя відповідно до цих принципів. Тоді він зможе знайти стан справжнього, справжнього щастя. І ще я вам хотіла розказати <clears throat> про людей, які народжені влітку. Як кажуть, цих людей поцілувала е, сама доля. Е, тому що пора року впливає на те, якою буде людина. На характер людини, на її звички і на те, як вона загалом живе, впливають багато чинників: виховання, яке він здобув у дитинстві, освіта, коло спілкування – все це робить індивіда тим, ким він є. Визначальним чинником є знак зодіаку, під яким народилася людина. Також і пору року, коли людина з'явилася на світ, впливає на те, якою вона буде. Останнє особливо помітне у разі людей, народжених улітку. Цих осіб поцілувала доля. Їм дається багато чого досягти, реалізувати всі свої мрії та плани. Але вони мають ще кілька особливостей, які будуть, ну, наведу вам далі. Здоров'я.
Літні іменинники відзначаються міцним здоров'ям. Вони не скаржаться на недуги, почуваються набагато краще за тих індивідів, які з'явилися на світ у будь-яку іншу пору року. Пояснити це можна позитивним впливом сонця, яке забезпечує вітамін Д. Оптимізм. Навіть коли проблеми серйозні, літні люди не сумують. Вони можуть знайти щось позитивне в тому, що відбувається, можуть залишитися оптимістами. Часом вони одягають рожеві окуляри, але навіть при цьому вони загалом залишаються розсудливими людьми. Самоконтроль. Він добрий у всіх людей, що народилися влітку. Ці люди не будуть кричати, лаяти, скандалити, вибиватися разом із тим із сил. Вони спокійно віднесуться до будь-якої події, намагатимуться знайти вихід зі становища. Життєрадісність. Літні люди щасливі. Вони відчувають, що у них все добре в житті, що підстав для скарг та невдоволення у них немає. Тривога у них перебуває на низькому рівні. Ці особистості практично ніколи не переживають. Везіння, інтелект у людей, народжених улітку, високий. Це дозволяє їм отримати хороші оцінки у школі, бути успішними студентами під час навчання в університеті. На роботі такі люди швидко вирішують складні завдання, долають будь-які проблеми. У цьому їм допомагає і швидкий розумовий процес, і здатність не втомлюватись протягом тривалого часу. Спортивні досягнення. Люди, що з'явилися на світ влітку, відрізняються витривалістю, міцною статурою, добрими силовими показниками. Все це дає їм шанс на те, щоб реалізуватися у спорті, стати відомими спортсменами. Жайворонки, ранні підйоми – не проблема для літніх людей. Вони встають рано вранці, не страждають від цього, відчувають себе при цьому бадьорими. У результаті вони встигають за день зробити більше, ніж решта. Е, в общем, усі наведені особистості роблять життя літніх індивідів легшим і простішим. Вони насолоджуються кожним днем, отримують задоволення від того, що відбувається.
Якщо вам було цікаво, пишіть, яку що б ви ще хотіли узнати, задавайте запитання, і ми розглянемо. Я вам ще підготувала сьогодні молитву, зараз я запишу і виставлю про безгрошів'я. Кожен день – це можливість почати нове життя. Ви прокинулись, а значить отримали в подарунок від Господа ще один шанс змінити своє життя. Саме тому для молитви не потрібно шукати особливих причин. Правда, в житті не все йде так, як нам би хотілося. Часом все летить, і в ці важкі моменти лише віра ваш орієнтир і опора у важкій ситуації. Господь прислуховується до кожної молитви, що йде від самого серця. Молитви від безгрошів'я слід читати тоді, коли ви дійсно не знаєте, що робити, як вибратись з кредитів і перекрити всі борги. Якщо ви не бачите виходу, якщо заплутались і збилися зі шляху, Господь допоможе вам знайти вихід із цієї ситуації. Коли людина працює невтомно, а злидні все сильніше вчіплюються у втомлені плечі, звернення до вищих сил має допомогти. Не можна опускати руки, навіть якщо здається попереду неминуча безодня. Зверніться до Господа, і Він помилує вас. Е, які молитви від фінансових труднощів? Йдіть до храму Божого і поставте по одній свічці Миколі Угоднику, Ісусу Христу і блаженній Матроні. Перехрестіться кілька разів і покиньте церкву з добрими думками і вірою в світле майбутнє. Для домашніх молитв слід купити ще три свічки і бажано ікони е, е, перехованих, перерахованих вище святих. Відразу ж по приходу додому, або як тільки е, звільните, ну, звільнилися час, ідіть від людей. Поставте перед собою ікони, а навпроти кожної з них по свічці. Свічки повинні горіти. Як би вам не було важко, не варто нарікати на Господа і життя. Вірте в те, що все можливо виправити і що Бог не залишить вас без своєї підтримки і опори.
Неприємності з грошима підуть, з боргами ви розрахуєтесь і житиме нехай небагато, але безбідно. Зараз вам слід приступити до багаторазового читання найсильніших молитов, які допоможуть відвернути від себе всі проблеми. От перша молитва. Ісус Христос, Син Божий, молю Тебе, у злиднях і занепаді на душу тяжкість на... нападає, чорти знову від Тебе віддаляються. Зглянься, Владико Небесний, над грішним рабом Твоїм, допоможи мені з боргами попрощатися, встати на шлях істинний та справно працювати. Нехай в словах цих моя віра зміцніє, від спокус земних вона не померкне. На все воля Твоя. Амінь. Друга молитва. Микола Чудотворець, почуй слова мої, раба грішного і недостойного уваги Твого. До Тебе молю в хвилини відчаю і безгрошів'я, спасти від смерті д'явольської. Я працюю, але борги все ростуть, від злиднів нерви здають. Я прошу Тебе, святий заступник, від кожного, хто молиться, відведи печалі, славне ім'я Твоє. Амінь. І третя молитва. Матрона Московська, до Тебе молю і прошу, Тебе заступися за мене перед Господом. Мені багато не треба, аби заступився він за мене і відвідав, і відвів від мене безгрошів'я. Нехай з роботою мені пощастить, а нещастя й проблеми з грошима назавжди підуть. Славне ім'я Твоє. Амінь. Молитви слід прочитати одна за одною, з вірою в серці, щирістю в словах і з думками про швидке позбавлення від проблем. Помолившись Господу, не сходьте з праведного шляху, настане мить, і з вас падуть кайдани бідності. Всім я бажаю тихого, мирного дня. Хай вам ці молитви поможуть, хай Господь Бог, Микола Чудотворець і Матрона Московська почують ваші молитви, і всі бідності, проблеми, негаразди відійдуть від вас і вашої родини. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!